Рядки ці до кінця почує лиш той, хто дивиться углиб, хто розуміти не лінує, для кого думать другий хліб. Думок шалене божевілля вже в сивій грає голові, і прикладаю я зусилля думки, щоб стримати свої. А ці думки, як вітри вільні, летять собі куди хотять, на те вони і божевільні, немає сили їх тримать. Комусь і думати не треба, за нього вирішив вже хтось, та є чомусь в мені потреба завжди вишукувати щось. Мої думки, таке буває, мене приводять в нікуди, та час від часу відкривають місця, куди й не смів піти. Думок тягар несправедливий, він не полегшує життя, стає ще більш питань понині, а відповідей все нема. Навіщо думати багато? Не всі ж готові до того, щоб вірно всі думки сприймати, що линуть з розуму мого. Мої думки не наймудріші, я недосвідченіший всіх, та все ж не можу я спинити шалений біг думок своїх. Минають дні, минають роки, та від думок своїх втекти, мабуть, не вдасться мені, поки я марність бачу навкруги. Якщо ти слухаєш ще досі все те, що я тут говорив, твій розум, видно, не в облозі, що й сам давно ти зрозумів. Не бійся ставити питання і не тікай від тих думок, які у голову світання несуть, як вчитель на урок. Якщо тебе не розуміють, не завжди винуватий ти. Буває, просто ще не вміють вони любить свої думки. А ти будь вдячний за навчання, яке буття тобі дає. Не бійся ставити питання. Твої думки – життя твоє. Думок нескорених загони – то головне, що є в мені. Не треба кожен день законів, якщо думки є в голові.